Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні з Женєю продовжуємо працювати з бджолами на пасіці. Вчора записували відео, показували вам на тому крилі частину пасіки, як працюють бджоли, як ми їх скорочуємо. І звернув увагу, що на тій частині пасіці там буквально кілька бджолородин, що не почистили самі днища. Як нагадаю, там в нас вже було на пасіці, получається, четвер, п'ятниця, субота, 3 дня льоту. За 3 дня, получається, що бджоли почистили практично всі самі свої днища, але перейшли на це крило. Як бачимо, тут зовсім кардинально різна ситуація. Тобто хочемо показати вам, як інколи, казалося б, такі дрібні, неважливі фактори впливають на стан речей на пасіці. Ну, тобто на тому крилі, це он там за хатою у нас знаходиться частина пасіки, і тут за хатою. І виходить, у нас <clears throat> сонце сходить, там у нас схід, і дана пасіка ранком знаходиться в затінку. Як бачимо, зараз вже четверта година дня, тобто сонечко в нас там. Тобто сюди сонце починає проглядати на пасіку десь після 12 години. І от, казалося б, на одному подвір'ї, а стан, в якому бджоли, зовсім різний. І отож, от в нас на даній частині пасіки от ситуація. Ми вже тут половину пройшли, практично в кожному вулику отака однакова. Тобто, як бачимо, що там бджоли вже самі справилися, підмор почистили, а тут тільки починають цим займатися. Так що отак от, казалося б, такий дрібний фактор. Відповідно, вони й в різному стані. Пасіка одна, а от розміщення і вже зовсім інший стан речей. Так, я трошки на бджоли не дуже вже дивлюся, бо поспішаємо, нам ще повертатися сьогодні додому і мусимо встигнути. Тому вже трошки галопом це все відбувається. Так, тут ставимо. І зараз поглянемо, що в нас тут робиться всередині.
Ну так, на вагу, то трошки в них там щось є. Взагалі я стараюся збирати пасіку так, що там формувати в зиму таким чином. А ну зачекайте, бо бджола. І отож, при формуванні гнізд в зиму, то стараємося загнати сім'ю, звичайно, на повномедні рамки. Ну, повномедні, там маю на увазі там 80%, щоб меду було. Таким чином вони виходять з зимівлі, і, як правило, в кожній з сімей там є одна або інколи дві зайвих медових рамки. Таким чином, та рамочка друга, окрім того, що в гнізда, йде їм на весняний розвиток. Ну ось, наприклад, на прикладі ось цієї рамочки. Як бачимо, бджолою не покрита, але тут досить таки нормальна кількість меду. От, скоріш за все, якщо там ця рамочка піде за заставну, ми її вскриємо, бджола буде чистити, підносити в мед корм. Таким чином буде стимулюватися розвиток сім'ї. Ну, як бачимо, тут у нас теж є мед. Ну, тут його кілограма два, півтори, півтори будемо вважати. Трошки психують ці, да, Жень? Мого оператора вже одна вжалила. Ось бачимо друга, якби наполовину покрита бджолою. Тут на цій рамочці я вже спостерігаю розплід. Є розплід, є личинка. Маточку не видно? Не видно. Так що таким чином, ну ось наша матка ходить. Зараз ми піджимаємо гніздо. Оцю рамочку ми винесемо за заставну, скоріш за все. Так. А ні, цю ставимо, тут вже пергу почали складати, цю ставимо в гніздо. Вона буде свого роду як криюча. Ось так. Заставна тепла, цю ми зараз тряхнемо, відійди чуть, Жень. Зараз її отак відкриємо.
Так, якщо подивитися на кормові рамки, то частина меду кристалізована, частина в рідкому стані. Трошки поспішаю, бо он бачу, кум ще заїхав в гості. І отак ставимо її. Таким чином маємо в гнізді тут півтори. Раз, два, три. Ну, скажімо так, близько 5 кг меду, і на ці ще в нас там кілограм 2 точно є. Таким чином бджола буде чистити рамку, підносити, і буде сім'я відчувати, що є принос вулик, таким чином буде стимулювати матку до засіву. Ну і надалі ще утепляємо і через тижнів два контролюємо результат. Якщо потрібно буде, додамо їм ще. Так що таким нехитрим способом ми формуємо, проводимо роботи на весняній на пасіці і будемо працювати вже подалі по сезону. Дякую за увагу, до зустрічі, всім пока.